Усім привіт! На огляді чудовий захищений смартфон під назвою umidigi Bison Pro, який зараз і роздивимось більш детально. Комплектації тут в черговий раз не здивували, адже в стандартний набір входить лише інструкція, а також кабель та блок для заряджання пристрою. А от на торцях є багато цікавих кнопок. Наприклад, справа роздільні кнопки регулювання гучності, кнопка блокування, а ще є помаранчева кнопка для швидкого запуску камери. Зліва ж у досить незвичному місці знаходиться сканер відбитків пальців, а також слот для сім-карт і карти пам'яті. А ще тут кнопка, яка налаштовується, і вона дійсно потрібна. На нижній панелі побачимо лише мікрофон та роз'єм Type-C для зрозумілих задач, а зверху знаходиться роз'єм три і п'ять міліметрів для навушників. Класика, як вона є. Позаду досить сильно виступає блок з камерами, адже камера тут дійсно непогана. Поруч із камерами є спалах, а також інфрачервоний термометр, річ корисна. Знизу знаходиться кріплення для шнурків, воно досить стильно підкреслене в сірій версії смартфону за рахунок чорного кольору. Фронтальна панель досить проста, тут знаходяться дисплей, камера, датчики та динамік. Нічого нового. Проте рамки навколо дисплею можна охарактеризувати як досить невеликі. Ця модель дуже зручна, товщина її всього дванадцять і сім міліметрів, а вага двісті шістдесят п'ять грамів. Ну де ще ви побачите, наскільки невеликі габарити? Корпус чудово прогумований, маємо версії чорну та сіру, як у нас на огляді. Металеві торці підкреслюють дизайнерську думку, а захист цієї моделі від ударів один із кращих на рівні. Стандарт ай пі шістдесят дев'ять ка дозволяє йому занурюватися у воду, падати хоч на асфальт, а також в цілому використовуватися досить активно. Зараз проведемо тест занурення у воду і подивимось, чи так це насправді. Так, звичайно ж, у захисті можна бути впевненим, навіть незважаючи на відсутність заглушок на роз'ємах. Якщо подивитись на список характеристик і встановлених бездротових модулей, це явно одна із найцікавіших моделей в сегменті. Є тут ен еф сі, працює смартфон на одинадцятому Android і працює чудово. Завдяки процесору Helio джі вісімдесят дана модель і для ігор підійде. Пам'яті може бути чотири або ж вісім гігабайт оперативної, постійна пам'ять представлена в об'ємі ста двадцяти восьми гігабайт. Акумулятор отримав місткість в п'ять тисяч міліампер годин і в парі з чудовим енергоефективним процесором виходить біля двох діб використання в звичайному режимі. А щодо додаткових фішок, це, звісно ж, термометр. За допомогою вже встановленого додатку можемо вимірювати температуру тіла живих істот або ж температуру фізичних об'єктів. Робиться це дуже просто. Підносите смартфон задньою частиною на відстань у один-два сантиметри, нажимаєте кнопку і отримуєте результат. Чим здивував дисплей смартфону umidigi Bison Pro? Перш за все, у нього велика діагональ, яка складає шість цілих три десятих дюйми. Роздільна здатність, звісно ж, Full ейч ді плюс. З такими параметрами отримуємо чудовий рівень чіткості, чудову передачу кольору завдяки сучасній ай пі ес-матриці, а також досить непогані кути огляду.
Ця модель точно може порадувати вас, якщо обираєте захищений смартфон саме для мультимедійних цілей, та й для роботи будь-якої такого дисплею вистачить. Маємо злегка виступаючі над дисплеєм борти, які допомагають зберегти цілісність скла. Хоча і саме воно захищене від ударів. В цілому, за дисплей смартфону umidigi Bison Pro можна поставити оцінку п'ять без проблем. Знімати смартфон також уміє. Він працює з сорока восьми мегапіксельною камерою, яку і програмно непогано підтягнули, і сам по собі модуль не з дешевих. Якщо подивитись на реальний приклад фото, можна зрозуміти, цей смартфон мало чим відрізняється від флагманів на ринку захищених смартфонів. Тут вам і чіткість, і хороша передача кольору, є дійсно все. Роботою із камерою ви залишитесь задоволені. Звичайно, є багато різних режимів знімання, є і портретний в тому числі. За допомогою його можна зробити фото із розмитим фоном. Фронтальна камера із роздільною здатністю двадцять чотири мегапікселі також порадує якістю і чіткістю. umidigi Bison Pro – чудовий сучасний гаджет, за допомогою якого ви зможете виконувати безліч різних завдань, окрім якісного зв'язку. Ця модель мультимедійна, вона чудово підходить для тих, хто шукає компактний та надійний захищений смартфон. Купити такий можна, перейшовши за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube і всім до нових відео.